Вітаю, друзі! Вчора відомий український журналіст Юрій Бутусов записав годинний стрім, який назвав «Чому генерал Сирський не здатний втримати фронт». Мова у цьому стрімі йшла про катастрофічну ситуацію на Донецькому напрямку. За останні дні, останнім часом Збройні сили України залишили чи здали кілька населених пунктів. І серед цих населених пунктів є два важливих міста – це Селідово і Гірник. Все, що говорив вчора Юрій Бутусов, є абсолютною правдою. Дуже гостра, відважна і смілива позиція Юрія Бутусова, але Бутусов виключно зупинився на військовій складовій, пояснюючи проблеми на Донецькому напрямку. Я лише хочу доповнити Юрія Бутусова, дозволю собі, політичною складовою, тому що політична складова є визначальною і вона багато що пояснює. Перед тим, як перейти до політичної складової, я коротко перекажу, буквально там за кілька хвилин, все, що говорив Юрій Бутусов протягом години. Здача українських міст і населених пунктів відбувається за відпрацьованою схемою. І цю схему, очевидно, відпрацював і сирський генерал, і його помічники. Як все виглядає? Спочатку виснажуються, сточуються бригади і військові підрозділи, які захищали населені пункти на Донеччині вже кілька років. Вони не відновлюються, не поповнюються, не вводиться новий склад, який паралельно вчиться військовій справі, а просто дочікуються, коли бригада повністю знекровиться. І потім замість цієї бригади підкидається якийсь батальйон з ТРОшної бригади. Ось так було здано місто Гірник. Якийсь батальйон 120-й, це Вінницька, до речі, 120-та бригада, який заступив в місто Гірник і без бою взяв його і здав, тому що люди ніколи не були в боях. Тобто бої за місто взагалі не велися. В передмісті ще велися бої. Приблизно так здаються інші населені пункти. Ми не чинимо опору. Причому я хочу наголосити і підкреслити, вже переходячи до політичної складової, що проблема у нас виключно на Донецькому напрямку. І це не випадково. Проблеми виключно на Донецькому напрямку. Бутусов також говорив про хаос і чехарду. Всі, хто говорять правду, всі, хто пишуть доповідні там на Ставку, в Генштаб, вони звільняються, призначаються командирами бригад абсолютно, абсолютно молоді хлопці, там, по 32 роки, для яких взагалі це перший військовий досвід. Їх зразу ставлять на важкі ділянки фронту.
І це вже якби в систему зайшло. Сирський абсолютно втратив репутацію і довіру, на відміну від генерала Залужного. Так говорить Юрій Бутусов, протиставляючи генерала Залужного генералу Сирському. Що я хочу сказати, що я хочу додати, тепер уже більш предметно переходячи до політичної складової. Я почну з наших західних партнерів, які зовсім не проявляють ніякого інтересу уже дуже давно до Донецького напрямку. Це проявляється різними гуманітарними місіями, допомогами, журналістами, розслідуванням військових злочинів і багато. Я більше просто знаю. Весь інтерес наші західні партнери спрямовують на Харківському напрямку. От туди вони всі їдуть, всі делегації, якісь допомоги, підручники, ще щось і так далі. І не безпідставно у наших от людей, які займаються фронтовими справами, склалося враження, що Сполучені Штати Америки передусім вони відмовляються від Донецької області, вважають, що Донецька область по праву належить Російській Федерації. І це давно вже помічено. А от Харківську область вони вважають Україною, українською територією, тому вони проявляють інтерес до української території. Як давно, ви спитаєте? Ну, приблизно вже з рік. Так відбувається. Зброї нам дають рівно стільки, щоб ми не могли звільнити Донецьку область. Луганська практично втрачена, Луганської вже нема. А от Донецька ще залишається багато міст. Ще згадаємо агломерацію Краматорськ, окрім Покровська і Слов'янськ, що є що здавати. І от нам не дається на це зброя. Тобто фактично нам заборонили деокупацію Донецької області, намагаючись, я так розумію, якимось чином задовольнити військові політичні апетити і амбіції Путіна. Ну, так от в мене складається враження. Це щодо поведінки наших партнерів. Що ж тепер я переходжу до політичної складової з українського боку. Я підозрюю, я думаю, мої підозри не безпідставні, Зеленський знає про наміри Заходу. Більше того, очевидно, були вже розмови, що нам потрібно відмовитись від Донецької області. І Зеленський намагається розторгувати цю ситуацію членством в НАТО. От ми тішимося, коли чуємо про наше членство, ймовірне, в НАТО, про запрошення до НАТО, активізацію цих розмов останнім часом, то щоб ми розуміли ціну.
Ми повинні повірити в членство в НАТО, натомість не віртуально, а реально здати Донецьку область. <clears throat> Але оголосити про це, чесно сказати, Зеленський не може. Тому він дав доручення Сирському так організувати оборону Донецької області, щоб ми її втрачали. Але ж ми не просто втрачаємо території, а також втрачаємо людей, які не розуміють, що відбувається. Про що говорив ще цікавого Бутусов? У нас ніякої оборони немає і не випадково не будуються ніякі фортифікаційні споруди в Донецькій області. Це, до речі, відповідь на запитання, чому ніяких капітальних споруд не будується. І військово-цивільна адміністрація Донецька все знає, Донецької області, що відбувається. На захоплених <coughs> позиціях ми бачимо там, як каже Бутусов, траншейки, окопчики, які вириті вручну лопатами, невеличкі бліндажі, які накриті гіляками, і нічого такого, серйозного там не відбувається. Тобто рішення про здачу Донецької області прийнято давно. І Зеленський не може про це сказати, але потихеньку-потихеньку здає Донецьку область. Я хочу нагадати хронометраж подій. А проблеми з Авдіївкою у нас почалися в жовтні під час нашого контрнаступу, який там завершався вже взяттям Роботино. І коли в лютому ми здали вже Авдіївку, то за цей час ворог просунувся на 40 чи 50 кілометрів майже до Покровська. І всі задають запитання, а як так? За такий короткий час на 50 кілометрів просунутись аж до Покровська, з Покровська вже всі евакуювалися. Це ж не випадково, це ж треба розуміти. Причому ніяких претензій Володимир Олександрович Зеленський Сирському, Олександру Сирському не висуває, значить його все влаштовує. Зеленського все влаштовує. Бутусов, правда, говорить про те, що Сирський просто виконує вказівки Зеленського. Але які вказівки Зеленського? От я дивився сьогодні там анонс одного відео, для чого Зеленський роздає по 1000 гривень. А чому не записати відео і не розібрати ситуацію, а для чого і чому Зеленський на наших очах здає Донецьку область? Це свідома дія. Значить, я записував відеоблог, в якому сказав, висловив своє припущення, що Курська операція – це прикриття здачі Донецької області. Зараз, станом на там 29 жовтня, я можу підтвердити свою версію, свою гіпотезу. Насправді так і є. Курська операція – це прикриття здачі Донецької області, але не узгоджена з Заходом. Хочу детально розібратися в ситуації. Зеленський прийняв правила гри запропоновані демократами, Байденом запропоновані. Повірити в те, що нас там <coughs> візьмуть в НАТО, гарантії безпеки, ну, за це ми повинні здати Донецьку область. Але Зеленський не тільки не може сказати це українцям, він також розуміє, що його можуть обманути. І він вирішив провернути цю операцію з Курською областю. Причому Бутусов дуже чітко вказує, що Сирський не проявляє недбалість і байдужість до Курської області. Там він поводить себе інакше. Там немає дурних кадрових призначень, немає чехарди і хаосу в Курській області. Значить, Зеленський дав доручення тримати шматок Курської області як розмінну територію про всяк випадок, але здавати Донецьку область. Я не знаю, чи був укладений якийсь там пакт, чи це негласно сторони зійшлися, сторони я маю на увазі Байден і колективний Захід з одного боку, і Зеленський з іншого боку, але принаймні все так відбувається. І Байден був дуже незадоволений, що ми зайшли в Курську область. Дуже був незадоволений. Але це перестраховка Зеленського, тому що він не вірить до кінця Байдену. І раз, це по-перше, а по-друге, в такий спосіб він, ну, заспокоює українців, українське суспільство. Дивіться, ну не так все погано. Ми не тільки відступаємо, дивіться, ми ж і наступаємо, і навіть де, на що зазіхнули, на Росію, на ісконні території. Більше того, росіяни не можуть захистити, як з'ясували, свої території і залучають до захисту Курської області північних корейців. Це треба, ну, розуміти цей момент, якби. Отже, повертаючись до політичної складової, ми маємо справу от з такою грою. І Сирський, так, він кар'єрист. Він дуже зручна фігура для Зеленського. Насправді, очевидно, він відрізняється від Залужного. Тому що Залужний був мало контрольований. Тепер ми більше щось розуміємо, чому зняли Залужного. Те, що Залужний, як на мене, взагалі непрофесійний там командувач, це зрозуміло. Але принаймні він би не пішов, Залужний, на такі дії, на такі кроки. Очевидно, що нам не до кінця говорили. Залужний був не просто Курської операції. Очевидно, мова йшла про здачу Донецької області.
От проти цього він був. Отже, складається важка, складна ситуація. Дуже складна ситуація. І вона драматична. Чим вона драматична? Тим, що військові є заручниками. Вони, по-перше, не розуміють, втрачають довіру до політичного керівництва. Це дуже небезпечно. А по-друге, ми несемо невиправдані втрати, втрати яких могло б і не бути. Тому що навмисне кидаються непідготовлені підрозділи, з ними штучно створюються прогалини в обороні, а потім туди закидаються підрозділи, які не готові. І це треба розуміти. Причому проблема, про яку говорить Юрій Бутусов. <coughs> Замість того, щоб поновлювати бригади з бойовим досвідом, для того, щоб цей бойовий досвід передавався новобранцям, створюються резервні бригади, які ніколи не воювали і не воюють. І вони сидять там без зброї, фактично стрілецької зброї тільки озброєні. Зеленський там спекулює цими бригадами, розказує, що от у нас повно неозброєних бригад. Це правда, що вони не озброєні, але вони ж також і використовуються Зеленським для здачі Донбасу. Кидаються люди з автоматами на важкі ділянки фронту. І вони тікають. В результаті застрелився ось комбриг, командир бригади при здачі Вугледару. Не витримала сумління. Комбрига не витримало, він застрелився. Окрім того, це ж теж ми розуміємо, що сточуються війська, і це демотивує військових. Ця ситуація передається по фронту, передається серед військових, що щось відбувається незрозуміле. Сирському не довіряють, розуміють. От ми говорили про цього генерала, я забув, Содоля, який, типу морський піхотинець, який давав дурнуваті завдання. Ну, тому що він з цим дружить з Ківаловим. Але мова ж не тільки про Содоля, а мова йде про Сирського, який виконує вказівки Зеленського. Тому, коли Бутусов назвав свій стрім, чому генерал Сирський не здатний втримати фронт, то треба інакше назвати, чому Зеленський дав вказівку генералу Сирському здати Донецьку область. Це Зеленський не втримує фронт. Причому це свідомі дії. І Бутусов правильно розкладає ситуацію. Військову складову на відміну. Немає такої тотальної переваги. Воюють з російського боку також мобілізовані 2024 року. Абсолютно свіжі люди, яких курс молодого бійця там Підготовка 2 тижні. Але вони воюють. Чому? Тому що створюється все, щоб ми не могли утримати лінію фронту. І з цією задачею невідмінно складається генерал Сирський, але він виконує вказівки Зеленського, який прийняв рішення політичне здати Донецьку область в обмін на обіцянки членства в НАТО. Так я бачу цю ситуацію. Курська ситуація прикриття, незапланована дія, неузгоджена дія з адміністрацією Байдена, чим Байден, звичайно, не задоволений. Отак би я проаналізував те, що відбувається на Донецькому напрямку. А все, що говорив Бутусов протягом години, чиста правда, абсолютно все вірно, це все правильно. Але це військова складова. Але без політичної складової військову складову зрозуміти не можна. Тому вона викликає непорозуміння і жах. І це тільки на Донецькому напрямку відбувається. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.